Вітаю! Чи вірите у знаки долі? Інколи буває так, що один єдиний день у календарі, він може бути і днем народження великого героя, і днем, що розпочав страшну трагедію. От двадцять сьомого грудня саме такий день для України. День, наповнений просто неймовірними контрастами.
Сьогодні ми спробуємо розплутати цей клубок, ці нитки трьох абсолютно різних, здавалося б, непов'язаних доль, що назавжди вплелися в історичне полотно нашої країни саме двадцять сьомого грудня.
Що ж, давайте вирушимо у цю подорож у часі. На нас чекають три, без перебільшення, неймовірні історії, і всі вони об'єднані однією єдиною датою. Ось такий у нас маршрут. Почнемо з народження легендарного гетьмана, потім зануримось у давні народні традиції, а наприкінці торкнемося дуже важкої теми – нищівного сталінського наказу. Отже, наша перша зупинка – кінець шістнадцятого століття. Час, коли народилася людина, що буквально перекроїла карту тогочасної Європи. Тільки уявіть, у маленькому хуторі Суботів на світ з'являється дитина, яка ще не знає, що її доля – створити державу. Це був Богдан Зіновій Хмельницький. І знаєте, він увійде в історію під двома абсолютно різними полярними іменами.
Так, для ворогів він був справжнім бичем Божим, божественною карою, а от для свого народу, для козаків, яких він вів у бій, він був батьком.
А найцікавіше, мабуть, криється у його імені. Богдан – Богом даний, і це ім'я стало справжнім пророцтвом. Батьки, які так довго чекали на дитину, і гадки не мали, що разом із сином дарують цілій нації майбутнього визволителя.
Але ж історія – це не тільки про великих гетьманів і битви. Поки Хмельницький творив велику політику, серце України билося в зовсім іншому ритмі. У ритмі віковічних традицій у звичайних селах. І от одна з таких яскравих ниточок у нашому історичному полотні – це Степанів день.
Саме цього дня, двадцять сьомого грудня, у селах панувала особлива атмосфера. Це був час важливих річних угод. Пастухи, наймити, всі домовлялися з господарями про роботу на наступний рік. Не дивно, що в народі з'явилася дуже влучна приказка.
Степанів день пастуха годує. І це, повірте, не просто гарні слова. Цей день був буквально наповнений різними ритуалами, які мали забезпечити добробут на цілий рік. І що цікаво, особливо майже магічну роль у цих традиціях відігравали коні. Наприклад, наші предки вірили, що вода цього дня має просто цілющу силу, тому, аби коні були здорові і прудкі, їх напували через срібне сито. А щоб захистити оселю і двір від усілякої нечисті, навколо забивали спеціальні кілки, так звані степанові паркани. Ось така народна магія.
Але у цьому яскравому полотні української історії є й інша нитка – чорна, трагічна. І вплетена вона, на жаль, у ту саму дату – двадцять сьоме грудня, тільки вже у двадцятому столітті. Тоді світла радість народних традицій зіткнулася з абсолютно непроглядною темрявою.
Ліквідація куркульства як класу. Усього кілька слів. Але цими моторошними словами Сталін запустив машину терору. Політику, що стала початком кінця для традиційного українського села.
Тобто найзаможніших, найпрацьовитіших селян, саме тих людей, які плекали ті самі традиції Степанового дня, раптом оголосили ворогами держави. Цей декрет дав старт масовим репресіям проти селянства, мета яких була одна – знищити хребет нації.
Це був страшний удар, справжній емоційний шрам на тілі всієї нації. І це нагадування про те, як ворог століттями намагався знищити сам наш спосіб життя. Наслідки цього ми відчуваємо й досі.
Так що ж, що нам говорить ця дивовижна і водночас страшна історія одного дня? Які уроки можна з неї винести сьогодні? Мені здається, двадцять сьоме грудня дає нам три дуже важливі уроки. По-перше, шанувати своїх лідерів. По-друге, цінувати свою працю і традиції. І по-третє, найголовніше – пам'ятати минуле.
Бачите, ця дата, вона справді як ткане полотно, де світлі яскраві нитки святкувань і народження героя переплітаються з темними, трагічними нитками. І разом вони створюють один дуже складний, але цілісний візерунок нашої ідентичності, де тріумф і скорбота йдуть пліч-опліч.
Історія двадцять сьомого грудня – це потужне нагадування. Наше минуле – це складний візерунок зі світла й тіні. І сьогодні, як ніколи, важливо знати і пам'ятати кожен його елемент, кожен його колір, бо саме це дає нам змогу свідомо ткати полотно нашого майбутнього. Тож питання залишається відкритим – яку нитку вплетемо в нього ми?